А з нами в студії командир штурмової групи батальйону «Донбас» Тарас Костанчук. Тарасе, пане Тарасе, вітаю вас.
Доброго вечора.
Тарас Костанчук пройшов Іловайськ і не просто пройшов, а був в центрі цього міста під час того, коли почався сам процес визволення, так?
Ну, так.
І навіть коли ми переглядали сюжет, то Тарас Костанчук впізнав свій підрозділ от на кадрах, де в школі, в приміщенні школи бійців.
В Так, це Моя рота перша, звичайно, там були хлопці, які там безпосередньо знаходились, коли ми зайшли в Іловайськ, взяли цю школу, там закріпились і так далі.
Ви теж там були?
Звичайно.
Звичайно, ви командували підрозділом.
Звичайно.
Пане Тарасе, що відбувається у стосунках між владою і добровольчими батальйонами, якщо можна так зараз говорити, тому що більшість із них стали підрозділами або МВС, або Збройних сил України, але водночас і певна частина тих людей, які були добровольцями, зараз перебувають під слідством. Що відбувається взагалі? Ви можете пояснити?
Такий дуже складний процес. Влада – це ж не вся влада, тому що ми знаємо експонентів влади від влади, які нормально відносяться, але є якась лінія, скажімо так, на дискредитацію, я так розумію, взагалі добре. Я не розумію, для чого це робиться, відверто скажу. <clears throat> Тому що мені здається, що ті, хто це роблять, якщо так прорахувати на пару кроків вперед, то це теж якісь агенти Кремля. От я, як у мене така параноя, я дуже переживаю за Україну, за майбутнє, то в мене все, що робиться неправильно по відношенню до того, що в Україні діється, це в мене одразу підозра, що ці люди сидять на зарплаті у ФСБ, у Кремля, це я без жартів кажу.
Це, пане Тарасе, це у нас взаємна така гра, тому що влада звинувачує добровольців, які виступають проти влади з якимись критичними виступами, кажуть, це агенти Кремля.
Але це ж нормально, коли люди, тому що добровольці – це не влада, це звичайні громадяни, які з зброєю в руках, добровільно, ризикуючи життям, пішли захищати батьківщину. Значить, вони мають право моральне, юридичне і так далі, критикувати кого? Владу. І тому тут у мене менше підозр, що це хтось може працювати. Втрачати ноги, руки, друзів, бойових товаришів і так далі, працювати на Кремль – це нонсенс. А от влада, коли щось говорить проти цих людей, отут у мене вже є експоненти від влади, скажімо так. Тут у мене є підозри.
Ну, давайте от конкретно. Військовий прокурор Анатолій Матіос, якого, до речі, це дуже важливо, ми запрошували сьогодні в цю студію, так? Його зараз немає, ми все-таки говоримо, тому що тема гаряча, так? І він назвав той же правий сектор незаконним збройним формуванням. Що з цим робити?
Він от з цим робити, вони кілька разів... Матіос, він же ж розумна людина, він юрист і так далі, <laughs> найвищої категорії. Він каже, де юре Вставляє дуже правильно ці. Де юре правий сектор є незаконним збройним формуванням. Ну, я як юрист можу підтвердити, де юре вони є незаконним збройним формуванням. Але це якби ми говорили про якісь мирні умови без історії цього формування правого сектору і так далі, воно було б все зрозуміло. Да? Десь у нас утворилось раптом незаконне збройне формування, там правий сектор, в мирній Україні. І всі були б проти цього. Але говорити про це...
Ну, при цьому часто згадують події на Драгобраті. Та?
На Драгобраті це приватна, там, умовно кажучи, часткова історія.
Ну, як на приклад.
Але якщо ти говориш про де юре, так ти ж пояснюєш, що дякуємо цьому правому сектору за те, що він існує, за те, що він зробив, за те, що він продовжує відстоювати, знаходитись на кордоні, хоча де юре вони не є офіційно оформленими. І ми зараз думаємо, як їх офіційно оформити. Оце була б коректна форма. Коли говориться тільки одна частина, то вже в мене є підозра, що для чого це робиться, щоб настроїти когось проти правого сектора. Ну, правий сектор в будь-якому разі залишиться у людей, як ті, хто взяли першими зброю, пішли і так далі, захищати, не дивлячись на все, що було потім навколо них і так далі. У нас в Збройних силах теж, як казав пан Матіос, якщо не бойові втрати, так це ж не у добровольців, які незаконні збройні, це ж в Збройних силах, так? В офіційних. 1000 небойових втрат. Це п'янки, це якісь там ці і так далі. Так що говорити, що всі Збройні сили, значить, погані? Ні. Так і не можна і про правий сектор. Із-за того, що в них хтось там випив, хтось побився, десь якийсь був. Це говорити, що весь правий сектор поганий. Це некоректно, як мінімум.
А я не знаю, як ви прокоментуєте, тому що мені доводилось чути не лише від бійців правого сектору, а від бійців інших батальйонів і навіть від кіборгів, тих, хто захищали Донецький аеропорт, що з часом можуть ситуацію так розвернути, що й вони можуть під слідством опинитись.
Під слідство може... От я завжди зараз кажу, заберіть тоді мене під слідство. Я визнаю свою провину в тому, що я незаконно пішов на Майдан, бив міліціонерів, кидав в них каміння, хотів скинути незаконним шляхом державну владу поміняти, тобто скинути президента Януковича. Ну так давайте кримінальні справи порушити. Які проблеми? Якщо ми вже до цього маразму починаємо доходити, розумієте?
Коли люди брали зброю і йшли на фронт, це теж були ж незаконні військові формування, які захищали свою країну, так?
Звичайно. Я вам скажу, що у мене претензії до влади точно такі, як у неї до мене. Якщо мені видали зброю офіційно, я за неї розписався, а потім через місяць боїв, коли я віддаю команди на штурми, я очолюю штурмові групи і так далі, я взнаю, що мене не оформили, по штату не провели. Так я можу пред'являти претензії до цієї ж влади, до цих чиновників, експонентів, які чомусь цього не зробили. Для чого? Щоб потім мене засудити?
Я просто, знаєте, про що зараз подумав? Що чи от, наприклад, якби свого часу Радянський Союз, партизанські загони, які воювали проти гітлерівців, назвав би незаконними, а по факту вони були незаконними збройними формуваннями.
Звичайно. По факту вони так і були. Звичайно. Звичайно, це абсолютно точна аналогія.
Але вони залишились героями країни, яку вони захищали, так?
Звичайно. Тому ж і в цьому випадку, і в нашому випадку нічого не вийде у цих Як би їм не хотілося цим там генералам, якимось окремим, комусь там створити образ добровольця, що це можливо там погана людина, історія розставляє все на місця. Занадто нас багато, розумієте? Я казав, у нас тисячі і тисячі, десятки тисяч тих добровольців, які дійсно були на передку, які дійсно в очі бачили ворога і нікуди нас не подінеш.
Пане Тарасе, я вважаю це зараз своєю соціальною місією. Ми поспішаємо, звісно, та, але я хочу, щоб ми про це сказали.
Я розумію.
І щоб ви, як людина, яка пройшла цю війну, та, щоб ви теж звернулись до своїх побратимів, до людей, які були на фронті, щоб люди не перетворювались з героїв на злочинців. Це дуже важливо. Ці прецеденти були після Другої світової війни.
Абсолютно.
Ви чудово про них знаєте.
Абсолютно. Абсолютно точно. Ну, я можу сказати, у нас же ж організація, так, громадське об'єднання «Справедливість», яке зараз сотні бійців до себе, я їх залучаю, пояснюю і завжди звертаюсь до них. Дивіться, ми можемо протестувати мирним шляхом, ми можемо висловлювати свою позицію мирним шляхом. Не скочуйтесь до тих негідників, тому що і під час війни вони негідники, які робили там мародерство, там, які пиячили, які нам заважали воювати і так далі. Ви поплюжите цим самим пам'ять про кого? Про наших побратимів, які загинули разом з нами. Будьте свідомими громадянами, хочете щось міняти – міняйте. Об'єднуємось, ідемо у владу, міняємо і так далі.
Ми, власне, ви знаєте,